Вітаю всіх на моєму каналі! Сьогодні з вами хочу поділитися рецептом паски сирної бездріжджової. Для початку нам потрібно два яйця, всі інгредієнти в мене кімнатної температури. Додаю сюди цукор. Кількість всіх інгредієнтів вказую внизу в описі під відео на чотирьох мовах, а також в кінці дегустації буде карта рецепту. І взбиваю до посвітління, допоки вся маса не посвітлішає. Для початку ось так цукор змочую, щоб під час збивання цукор не літав по всій поверхні. Ось так маса посвітлішала. Далі додаю сюди масло вершкове. Масло також кімнатної температури. Жирність вісімдесят два з половиною відсотки. І все пробиваю міксером. Беру сир кисломолочний, який зробила вдома сама. Відео є на рец-, на, на каналі є відео, як я готую домашній сир. Посилання залишу внизу в описі під відео. Дуже легко готується. Вчора ввечері я приготувала цей сир, сьогодні вже використовую його. Сир перетираю через сито для того, щоб консистенція тіста була більш м'якою та ніжною. А також це можна зробити занурювальним блендером, тобто пробити його блендером, щоб забрати ось ті крупиночки сиру, які є всередині. І тісто буде більш ніжнішим. Мені більше подобається перетирати через сито. Мені здається, що сир виходить більш ніжніший, за рахунок того, що він більш насичається ще повітрям. Пробиваю ще раз все міксером, для того, щоб всі продукти об'єдналися. Не потрібно довго взбивати, тільки для того, щоб все змішалося і стало однорідним. Ось так. Далі сюди просію борошно. Разом з борошном розпушувач та соду харчову.
Далі ми це все перемішуємо, додаючи сюди спеції. Я використовую ванільний цукор, корицю та мускатний горіх. Додавати спеції можете за своїм смаком, тобто ті, які ви любите. Допоки замішую тісто, розігріваю електричну піч до температури сто шістдесят градусів. Напередодні цукати замочила в міцному чаї та алкоголі. До прикладу, цукати апельсину та лимону, а також з шкірочок кавуна я роблю сама. Відео є на каналі, посилання залишу внизу в описі під відео. І ще взяла родзинки, замочила їх на ніч, зараз відкинула їх на сито, щоб стекла вся волога, і додаю до тіста. Знову все змішуємо. Яке виходить ароматне тісто, як гарно пахне. Змішуємо, щоб цукати всі рівномірно розподілилися по нашому тісту, припіднімаючи знизу всі інгредієнти, які є. Ось так. Далі будемо наповняти наші формочки. Формочки наповнюю приблизно на дві треті висоти. Ось так обережно розподіляючи тісто всередині. Стараюсь рівномірно розподілити, сформувати шапочку. Витираю кінчики, щоб воно не підгоріло і не дало гіркий присмак. З даної кількості тіста у мене вийшло чотири формочки. Дві діаметром сім сантиметрів і дві дев'ять. Відправляю їх випікатися в піч. Випікаю при температурі сто шістдесят градусів приблизно годину. Трішечки за високі форми я взяла, але нічого, коли ми їх відкриємо, це не так буде видно. Ось, залишаю їх до повного охолодження, і тоді ми відкриємо, покажу, які всередині. І допоки охолоджуються мої пасочки, в мене є час, щоб приготувати глазурь. Для цього в каструлю чи сотейник висипаємо цукор, додаємо воду, а також в желатин заливаємо воду. Залишаємо, щоб желатин набухав. Відправляю це на плиту. Вогонь вмикаю трішки нижче середнього. Прогріваю цю суміш до тих пір, поки повністю не розчиниться цукор, але не доводимо до кипіння.
Постійно помішую. Як тільки появляються перші ознаки кипіння, зразу вимикаємо. Ось цукор повністю розчинився. Переливаємо сироп в окрему ємність. Тим часом желатин повністю набух, додаємо сюди желатин. За рахунок того, що сироп у нас ще досить гарячий, желатин швидко розчиниться. Та починаємо все збивати. Суміш почала дуже сильно льопати, я перелила її назад до каструлі, продовжу тут збивати, так як бортики тут вищі. Отож, майте на увазі, що коли будете збивати, то, то потрібно щось з високими бортиками. Поступово маса починає світлішати, продовжуємо збивати, не гальмуючи, не втрачаючи багато часу, тому що ця глазур нагадує маршмеллоу, яка швидко застиває. Ось до такої консистенції збиваю глазур. Далі, довго не гаючи час, відкриваю пасочки і зразу ж буду їх декорувати. Спочатку глазур виходить липка і здається, що вона не висохне. Але з часом вона добре підсихає і ні до чого не прилипає. До того ж, ця глазур досить є безпечною, хто боїться сирого яйця. А декорувати їх можна за своїм смаком. Я хочу ось такі сухі чаїнки додати. Ось таке суцвіття чаю. Ось такі виходять гарні пасочки. А зараз ми одну з вами розріжемо і подивимося, яка вона всередині. Давайте ось цю. Ось дивіться, яка вона виходить гарно всередині. А зараз я її спробую і скажу вам, яка вона вийшла на смак. Дуже м'якенька.
Ммм, дуже смачна. В неї зовсім інше тісто. Воно не схоже на смак жодної із пасок, яка йде, яка на дріжджовому тісту. Зовсім інший смак, але дуже-дуже смачно. Вона схожа ніби на якийсь сирний кекс. М-м-м. Це неймовірно смачно. Ця паска навіть є досить великим конкурентом м- звичайним дріжджовим пасочкам. Я вам рекомендую її приготувати. Це дуже і дуже смачно. Дивіться, скільки тут начинки, скільки тут родзинок. Після того, як глазур висихає, ось така вона гладенька стає і досить пружня, і зовсім-зовсім не липне. Також вона не кришиться. Ось. Вона нагадує маршмеллоу ось такими шматочками.
Ось мій рецепт. А я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, діліться з друзями, підписуйтесь та до скорих зустрічей. Хай щастить!